Всім вітання, любі друзі! З вами, як завжди, канал Lesnichky Travel. Як бачите, сьогодні чергова подорож за грибочками. Ну, <laughs> чергова спроба подорожі за грибочками поки що на цьому етапі цього відео, так? Але якщо воно вийде, то означає, що я щось знайшов. Давайте подивимось. Ось, сьогодні буде така невеличка прогулянка спочатку тими місцями, де я вчора не встиг перевірити. Я би хотів ще раз перевірити місця там, де я колись знаходив білі гриби, але я думаю, що там нічого не буде, бо я вже тут йду певний час. Мухомори тільки. Ось, але мухомори дуже гарні. От подивіться, я вам зараз покажу цей мухомор. Подивіться, який. Ох ти! Такий. Це, певно, дуже супер кадр. Я, напевно, навіть фотку собі <laughs> зараз зроблю цього мухомору. Ось, хочу подивитися тут білі, потім, якщо я проїду, я хочу подивитися місце, де були опеньки. Ну, якщо тут там нічого не буде, я їду туди, де я був вчора, і трошечки, може, рядовочок ще позбираю, подивимося. По лісу ходять люди, збирають польські гриби, білі, білі є, білих багато, але вони ростуть ну, в місцях, так, знаєте, навмання. Тобто можна ходити декілька годин і взагалі нічого не знайти, можна потрапити на місце, де ростуть білі, відкопати, там і польські будуть, і може іще щось. Ось, тобто зараз в лісі, ну, нема такого, що всюди ростуть гриби, всюди польські, або там маслюки, або рядовки. Ось, рядовки в певному місці ростуть, ви вчора це бачили. Ось, всі інші гриби треба просто ходити по лісу і їх шукати. По-іншому не вийде їх знайти. Ось тому я розпочинаю. Давайте будемо дивитися, що буде в наступному кадрі. Я в будь-якому випадку вам покажу те місце, де білі гриби росли. Якщо там навіть нічого не буде, все одно подивитись. Тому я йду туди, зараз тільки фоточку цього мухоморчика зроблю і продовжуємо. Так, знову дійшов до цього місця, нічого не бачу. Навіть польських грибів нема, окрім цього бідного одненького, який тут виріс. З такого. Раніше їх тут дуже багато було, ось таких польських грибів. Тут було місце, де я їх збирав, а зараз тут жодного гриба нема. На жаль. Ось, але якби такі були, було б теж гарно. Так, перший гриб у кошику, <laughs> я вас вітаю. Ось, але хотілося б білих знайти, але я бачу, що тут цього разу нічого не буде. Так, буду ще дивитися, якщо знайду, я вам покажу. Друзі, ну такого пустого лісу я ще не бачу, щоб взагалі нічого не було, просто нічого. Мухомори є, свинушки є, і видно, що тут, навіть якщо б і були грибники, то тут нічого не було, тому що нема ні зрізів, ні залишків, ні ніжок, взагалі нічого. От я зараз йду по таким місцям, де просто мають бути і білі гриби, і польські, Просто ліс пустий. Я півгодини тут ходив, намагався хоч щось знайти. Нічого. У мене, ну, один маленький польський знайшов, я не знаю, як він виріс. Ось, тобто тут всі місця, які були, вони вже коли третій рік підряд, так, тут взагалі нічого не росте. Я не знаю, чому тут такі грибні місця були. Просто фантастичні, можна було ці білі збирати, і дуже багато польських було. Ось, ну що, тут поки що нічого. Два польські гриба. Ось. Але я вчора назбирав достатньо рядовок для того, щоб цей день залишити на експериментальні поїздки, бо я ще навіть ті вчорашні не зробив, половину тільки закрутив. Ось вийшло півтора, десь 1,7 літрів грибочків. Ось половина тих грибів, які я зібрав. Ще друга половина відстоюється в водичці. Добре, зараз все ж таки я поїду, подивлюся ті місця, де опеньки були. От мені прямо цікаво, невже і там нічого нема? Зустрінемося вже на тому місці. Друзі, ось так виглядає ліс, де колись росли опеньки. Але зараз я йду і бачу, що тут абсолютно пусто. Навіть якогось натяку на них нема. Ось, а скільки їх тут було, я розповідав колись історію в одному із стрімів, як я сюди приїхав. По дорозі заїхав, і мені на велосипеді ще я тоді катався за грибами. Ось, і мені довелося, ну, я набрав, я тоді з кульками ще був, знаєте, так, не було цього каналу. Довелося <laughs> їхати додому і ці кульки вигружати, тому що просто доверху забив цими опеньками. Ось, на жаль, не бачу взагалі зараз я грибів тут. І нема зрізів, це означає, скоріш за все, що їх і не було. Ось, в будь-якому випадку я зараз тут трошечки пройдуся, може щось десь вилізло, але я не бачу. Ну, вони, якщо ростуть, то ростуть масово, тут всюди вони. Так, на жаль, ні, і тут не виросли грибочки. Ось, але, ну, зараз ще подивлюся, що побачу, покажу, якщо ні, підемо збирати рядовки. Знайшов дуже цікаві грибочки, дуже схожі на літні опеньки. Але вони настільки маленькі, я просто їх ніколи не збирав і, ну, не можу розпізнати, ну, в такому маленькому, ну, в такій маленькій формі їх. Ну, не буду їх чіпати, ось, але просто вам покажу, що ось такі грибочки виросли. Хто розпізнає, що це за гриби, можуть написати в коментарях, але, кажу, я не хочу їх навіть чіпати, вони досить маленькі дуже. Бачите, вони як виросли такими кубками невеличкими.
Тому залишаю це на вас, любі підписники. Так, друзі, ми переміщуємося в основну частину нашої подорожі. Так, це місце, де ростуть рядовки знову. Ось, я от приїхав і відразу вже машиною збив гриби. Дивіться. Ось, під'їхав і колесом зачепив рядовку штрихувату. Ось, дивіться, ще одна росте прямо під машиною. Я думаю, мені доведеться від'їхати також і потім пошукати тут грибочки. Так, тобто ось вони почалися, мої улюблені рядовочки штрихуваті. Так, давайте дивитися, що тут ще росте. Ось іще одна. Так, ось іще одна. Поряд з невідомим грибом. Так, я думаю, що ось тут треба ще пошукати. О, бачите, ось вони, ось вони. Дуже гарні гриби на консервацію. Тут що, тут нема. Так, і десь я ще бачив рядовку зелену тут. Ну, ви зрозуміли, тут треба походити. А ось вона. Тобто тут ще грибнички не пройшлися по цьому місцю, бо нема зрізів, нема ніжок відрізаних. Поки що нічого нема. А ось тут, наприклад, все перекопано, бачите? Ось тут, ось тут. Гарний мухомор росте там вдалечині. Ось тут зрізали рядовки теж ці штрихуваті, я бачу. Ага, вони тут порізали, а туди не дійшли, де я машиною став. Ну, нормально. Так, ну я думаю, що ми з вами трошки позбираємо. Та й той час, який залишився, я багато часу витратив на пошуки грибів, яких не було, так? Ну, як завжди, буду вам показувати місця з грибочками і потім подивимося, що ми зібрали. Нагадую, що в мене тут пустий кошик, тому будемо його потрошку заповнювати. Так, ну що я вам можу сказати? <laughs> Стільки розкопок, знаєте, як в якійсь цій давній Греції щось шукають. Все перекопано. Ось, але грибочки залишаються, бачите, в мене вже ось стільки їх. Ось, і зараз ми з вами трошки повідкопуємо рядовки. Пошукаємо їх. Давайте дивитися. Ось дивіться, я отут бачу. Так, якщо ви бачите, це добре. Одна. Ось ще одна. Ось така. Так, вони ховаються. Я думаю, тут теж є. Ось така. Бачите, невеличка. Так, тепер, напевно, під цим горбочком теж щось є, да? Ось вона. Так, ідемо далі, ідемо далі. Ну, тут вона видно, що це рядовка. Забираємо туди в купку. Так, тепер ось тут, напевно, є, так, друзі? Ось вона. І біля неї сусідня. Теж ще одна. Так, все. Поки що все сюди. Так. Це все ямки я потім притопчу. Так, що у нас тут? Тут у нас якась така незрозуміла, хтось наступив. Ось тут, напевно, є.
Так. Дуже багато, до речі, розчавлених. Тобто люди їх не бачать, вони закопані, ходять і чавлять ці рядовочки. Так, затопчуємо всі ці ямки. Шукаємо ще, шукаємо ще, шукаємо ще. Бачите, перекопано все тут. Хоч би за собою закопували ці ямки. Так. Ну, нібито більше в цьому місці я не бачу. Рядовок зелених, рядовок штрихуватих, що взагалі щось нема тут. Буду далі шукати ще. Так, тобто ось бачите, невеличке місце. Ми з вами повикопували такі рядовочки. Зараз я їх обчищу і буду рухатися до наступного місця, де будуть грибочки. Так, тепер трошки польських грибів. Подивіться, який гарненький. Ох ти! Дивіться, який бочоночок. Таких би десяток кілограм і на маринад. Це взагалі було б класно. Так, і ось ще один такий. Бачите, я його відкопав. Був закопаний. Теж такий гарний. О, такі бочоночки. Дивіться, які. Так. Тут ще є горбочки, але... А, є, дивіться, ще один. Оп. Ха. Треба розривати навіть найменші горбики, щоб знайти такі гриби. Три такі бочоночка, дивіться. Так, а що тут? О, а це вже не польський, дивіться. Мені здається, це білий гриб. О! Хоча й невеличкий, але гарний. Гарний грибочок. Так, <laughs> бачите, яке гарне місце я знайшов. Польські гриби і білий гриб з ними. Я зараз ще тут покопаюсь трошечки, може ще знайду, але це теж дуже гарний результат. Виходячи з того, що зараз тільки одні рядовки йдуть, ось скільки у мене вже рядовочок, бачите, кошик. Потрошку наповнюється, будемо далі шукати. Так, друзі, ще один хочеться горбочок перевірити знов біля стежинки. Ось такий, дивіться. Як ви думаєте, що тут заховалося? Мені здається, це черговий білий грибочок. Подивіться, я його розчистив. Тепер будемо виймати. О, він як добре вийнявся. Дивіться, який. Другий білий гриб сьогодні, за сьогоднішній подорож. Клас. Це мені подобається такі білі грибочки знаходити. Шукати їх дуже важко, але кожен горбочок треба перевіряти, але це того варте, ось такі білі гриби знаходити. Так, добре, тоді ще шукаємо.
Так, друзі, трошки переключимось на польські гриби. Подивіться, які грибочки. Дивіться, раз. Такий. Потім дивіться, які тут виросли. Потужні. Ох-ох-ох. Два. Три. Ось такі. Так, тепер йдемо сюди. Десь я тут ще бачив польські грибочки. Ось туточки. Ось цей. Так, і ось цей. О, такі гарненькі. Вирішив подивитися тут біля скраєчку, біля цих місць, де рядовки ростуть. Може, грузді є, але, бачите, чомусь польський знайшов. О, сироїжечка зелена, дуже гарна, дивіться, яка. Моя улюблена, теж піде на смаження, чомусь тільки одна. Так, все, ніби польських я тут більше не бачу. А ось іще один є, дивіться, який. І ось іще один заховався. О! Так, оце добре. Подивіться, які красунчики сьогодні у нас були знайдені. Ось такі. Бачите, польські грибочки, якщо знайти місце, вони ростуть такі. Так, добре, друзі, буду обчищати і рухатися далі. Так, ну що, друзі, ніби трошечки ще пройшовся, позбирав рядовочки. І я думаю, час вже повертатися назад. Їхати додому, бо ще гриби робити, і вчорашні, сьогоднішні треба обробити. Ось, я думаю, що на сьогодні цієї подорожі достатньо. Ось, тим паче, що знову дощик починається. Тому, думаю, ми будемо на сьогодні завершувати цю подорож. Ну, давайте я вам вже, бачите, я вже від доща захист накинув. Ось, щоб не цей, трошки не намочитися, але він дуже дрібний, але все ж таки неприємно. Так, давайте дивитися, я вже не буду вам біля машини це все показувати, бо вже трошечки втомився, хочу вже сісти і поїхати. Ось я вже вам покажу той кошик, який я зібрав, якраз тут і місце якесь, де можна подивитися. Отакої. Стане він сюди? Став. Ось такий сьогодні кошик ми маємо грибів. Є і польські, і рядовки різноманітні. Так, парочка білих грибів знайдена була. Я думаю, що таке грибне різноманіття всім сподобається. Так? Не забудьте тільки написати гарні коментарі, поставити вподобайки. Тому що збирати гриби і знімати одночасно, це, я вам скажу, така собі роботка. Так, зараз я буду шукати, де тут цей спуск. Ага, ось він, ось сюди, щоб перейти цю частину Обійти це озеро і вийти там, де я залишив машину. Ось, бачите, тут такі місця. Ми з вами тут ходили, пам'ятаєте, зимку минулу, коли йшли для того, щоб зібрати гливи на наше місце гливне. І ось там, де саркосцифи ростуть. Ось, але зараз воно не схоже на те місце, яке було, тому що зараз ще все, бачите, покрито листям. Багато листочків і на деревах, і багато кущиків. Ось тому так сказати, що тут ми з вами ходили, навіть так і не скажеш. Проте так, це воно, це те місце, яке йде ось туди, де ми з вами збирали гливи. Там трошечки було, пам'ятаєте, фламулін. І там, де були весною саркосцифи, починають рости. Ось. Ось ми вже перейшли на цю сторону. Це озерце маленьке. Так, і вже я дійшов до того місця, де залишив машину. Можна. Ось вона стоїть, красуня моя. Можна сідати і їхати. Так, друзі, я ще раз всім дякую за те, що ви подивилися це відео. Бачите, ці вихідні були потужні на гриби, тільки грибами і займався. Ось всім дякую ще раз. Підписуйтесь на, крім Ютубу, на наш телеграм-канал. Там завжди викладаються фоточки грибів, якісь цікаві відео, посилання на стріми, посилання на ці відео. Так. Ну і на TikTok, там коротких відео достатньо також цікавих. Друзі, все, я прийшов, буду їхати. Всім ще раз гарного дня. Зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока.